Пожежа на ЗАЕС. Що це було та які наслідки? Фронт наближається. Що відбувається у прифронтових громадах? Підготовка до опалювального сезону продовжується. Чи вистачить усім тепла? Жнива у розпалі. Яким буде урожай та що з ним робити? Про це говоримо з головою Дніпропетровської обласної ради Миколою Лукашуком. Вітаю вас.
Доброго дня.
Перш за все, скажіть, що вам відомо про пожежу, що сталося на Запорізькій АЕС, та про її наслідки?
Давайте саме головне, що слід розуміти, що станом на ранок Гідрометцентр дає інформацію, що радіаційний фон повністю в нормі. Це перше.
Ну, це головне.
Друге, це головне, це саме головне.
Да.
Але слід розуміти, що безпека буде тоді, коли Запорізька атомна станція буде під контролем України. І на ті події, які вчора публікував президент, повинна бути жорстка реакція і МАГАТЕ, і всієї світової спільноти, тому що це ядерна безпека.
Ворог наближається до меж Дніпропетровської області. Покровський напрямок, Запорізький. Яка ситуація в прифронтових населених пунктах і чи розглядається питання про евакуацію мешканців?
Давайте перше, не розглядається. Якщо це буде, про це повідомить обласна військова адміністрація, про це будуть заяви також від наших військових. Це перше. Друге, якщо ми кажемо з вами про наші громади, у нас є 10 громад, фактично, які є прифронтовими.
Так.
Це Нікополь та Нікопольські громади, тому що відстань до території, яка тимчасово окупована через водосховище, якого зараз вже немає, приблизно там 5 кілометрів.
Ну так. Так.
Це зона вже бойового враження як дронами.
Так.
Ми бачимо, що він кожного дня ворог тероризує мешканців Нікополя і всі громади, які поруч, тому що 5 кілометрів дозволяє бити фактично будь-якою зброєю.
Ствольною артилерією. Так.
Коли ми кажемо про Донецький напрямок, це частина громад Синельниковського району, які межують з Донецьким і Запорізьким напрямком. Там ситуація повністю під контролем наших військових, і сьогодні будь-яких офіційних заяв і потреб щодо евакуації немає.
Покров напрямок.
Ну, Покров, дивіться, я думаю, що ми віримо в наші Збройні Сили України, що вони зупинять ворога і відкинуть його.
Так. Там Межівська громада. Добре. Зараз люди чекають відповіді на насущні питання сьогоднішнього дня. Наприклад, як обласна рада, що, до речі, складається з представників громад, готує ці громади до опалювального сезону.
Дивіться, є ситуація, коли в кожній громаді є і теплоенерго, і інші підприємства, які забезпечують теплом наші лікарні, забезпечують теплом школи, садики і таке інше, всю критичну інфраструктуру.
Є.
На сьогоднішній день рівень готовності, за інформацією від наших громад, десь приблизно 60%.
Розуміємо, що можуть бути проблеми з електропостачанням. Може бути, ми не розуміємо, що буде робити ворог, і ця ситуація може змінитися в будь-який момент. Тому всі наші об'єкти, якщо казати, які знаходяться у підпорядкуванні обласної ради, ті левова частка всіх тих, які знаходяться у громад, вони сьогодні забезпечені генераторами. Всі наші лікарні забезпечені генераторами. Але слід розуміти одну таку.
А паливо для генераторів є?
І паливом в тому числі так є. Але слід розуміти, що якщо ми кажемо про якісь великі потужні підприємства, наприклад, там водоканали і так далі, то зробити водозабор на генераторах неможливо.
Так.
Фізично, тому що там потрібно ставити такі генератори, як маленькі невеличкі підстанції.
І що буде у таких випадках?
В такому випадку вже є розроблені алгоритми дій і є деякі там запаси, як що може де працювати, але якщо світла не буде декілька діб, то не буде води. Звісно, можуть бути проблеми з опаленням. Тому треба вирішувати питання з тим, щоб у нас якісь були альтернативна енергетика.
Кому треба вирішувати ці питання?
Дивіться, уряд розуміє цю проблему, слід розуміти одну річ, що про електроенергію, яка прямо пов'язана з опаленням. Давайте ще раз.
Так.
Громади на 60% готові.
Так.
І я впевнений, що цей опалювальний сезон пройдемо. Друге, у нас на початок року десь було приблизно 20 гігават генерація електроенергії. За останні там 7 атак ракетно-дронових у нас фактично було зруйновано понад 9 гігават електроенергії.
Угу.
Тобто, а до початку повномасштабного вторгнення ми виробляли десь приблизно, дивіться, ми виробляли там понад 50 гігават.
Ну, той же майже половина.
Це для розуміння. Таким чином, сьогодні, так як нема спеки, так як мало хто включає кондиціонери, то цієї електроенергії хватає і відключень немає. Але давайте так розуміти, що коли ми підійдемо до, наприклад, там, жовтень, листопад, вже буде досить прохолодно, люди будуть грітися тими ж самими кондиціонерами, світовий день буде менше, тобто буде більше застосовуватися освітлення включено, то навантаження на мережу буде набагато більше. І на мою думку, є велика вірогідність того, що знову повернуться у нас графіки.
Це стосується генерації, а ще є мережі, які теж стан яких пошкоджений,
Вони це все, дивіться, це все пов'язано.
м'яко кажучи.
Сьогодні ми розуміємо, що президент дав доручення і десь 1 гігават до початку жовтня буде енергетиками побудовано. Зрозуміло, що десь 30-40% буде генеруючих потужностей відремонтоване ДТЕКом, але пікове споживання воно може доходити до 18 гігават. Тобто у нас може на піку, навіть при тому, коли держава експортує електроенергію там з Венгрії, Румунії, Словаччини або Молдови, там також є деякі ліміти, які встановлені, які неможливо система пропустити не може, то у нас все рівно може бути дефіцит і такі питання відключення можуть бути.
Ну, безумовно.
Але, повторюсь, вся система теплопостачання, де це можливо, забезпечена повністю генераторами.
Ну, ще таке питання. Ну, критичне теж, я вважаю. Марганець, Нікополь, Покров перейшли на електричне опалювання.
Так.
Чи означає це, що взимку дефіцитна електроенергія розподілятиметься на користь тих міст за рахунок лімітів інших населених пунктів?
Дивіться, перше, в цих містах на сьогодні споживання промисловості, можна сказати, знаходиться майже на дуже низькому рівні. Чому? Тому що ці і підприємства, і той же саме місто Нікополь обстрілюють кожного дня. Таким чином, уряд, ми зверталися, дивіться, ми зверталися, як обласна рада, зверталися до Кабінету міністрів з відповідною заявою, була винесена постанова, яка дала відповідь на те, що громади, які знаходяться в 20-кілометровій зоні, не повинні відключатися.
Так, ну підприємства працюють. Так.
Чому? Тому що в цей момент там не працює зв'язок, не працює нічого, тому що нема світла, і ще йдуть обстріли. Люди навіть можуть не почути повідомлення про якусь загрозу.
Так я ж про це і запитував.
Уряд розглянув це питання. Зараз, я так розумію, ДТЕК вже не зараз не виключає, але ще очікуємо інформацію про те, тому що, наприклад, місто Покров, якщо рахувати ці 20 кілометрів від території з того берегу, Покров не попадає.
Так.
Якщо рахувати 20 кілометрів від берегу Нікополя, Покров попадає. Направлені звернення, чекаємо інформацію офіційну того, як проводити обчислення 20-кілометрової зони з або з, це що стосується Нікопольського району. І я думаю, що вже на цьому тижні, можливо, на наступному, у нас буде вже офіційна відповідь з цього питання.
Так а за чий рахунок їх не будуть відключати?
Невеликий рівень, дивіться, у них дуже невеликий рівень споживання. Якщо взяти Дніпро, у нас є ще споживання промислових, тобто є фабрики, є заводи, є великі потужні підприємства, які споживають електроенергію. Там таких підприємств, на жаль, сьогодні немає. А якщо вони є, то вони де-факто не працюють.
Ну, про Нікополь навряд чи так можна казати. Там,
Ну, дивіться, рівень споживання їх набагато менше, ніж це був до повномасштабної війни, тому що обстріли і сирени, які там відбуваються, їх набагато більше, і загроза ударами FPV-дронами, вона відбувається майже там кожний час або кожних два часи.
ну, зменшилось, безумовно. Так.
Таким чином, ви розумієте, що побудувати будь-яку роботу на потужному підприємстві в той час, коли всі повинні бути в бомбосховищі, ніхто ризикувати не буде, тому що в будь-який момент може прилетіти.
Добре. Водопостачання теж залишається не менш важливою і досі не розв'язаною проблемою. Усі жителі області, особливо Криворізького, Нікопольського районів, знають, чому так сталося, але вони також хочуть знати, коли вода з'явиться.
Давайте так, якщо відкинути війну, І безпекову ситуацію, то питання водопостачання сьогодні є питанням номер один.
У вас є така відповідь?
Після теракту, я розумію, дивіться, після теракту росіян на Каховці у нас під загрозою без води залишилось фактично два райони.
Ну, ми не можемо відкинути це.
Це Нікопольський район повністю і це Криворізький район.
Так.
Слід розуміти, що Криворізький район разом з Кривим Рогом – це фактично десь приблизно там до 40% всього того ВВП, яке дає Дніпропетровщина. За рахунок Арселору, за рахунок ГОКів, за рахунок також великих підприємств.
Так.
Таким чином, нема води, нема роботи, нема податків. І це все ми розуміємо.
Ні, все це відомо, що робити.
Дивіться, за дорученням президента було побудовано перший за понад 30 років незалежності експериментальний водогін, дуже потужний, який вирішив питання забезпечення Кривого Рогу водою.
Так.
Окрім цього, ми з обласного бюджету, коли це трапилося, дали субвенцію 100 мільйонів гривень Кривому Рогу для того, щоб через водосховище, через дамбу на Кресу забезпечити місто, поки будувалися ланки цього водогону, щоб місто було з водою. Ми це питання вирішили. На цьому тижні очікуємо запуск ще одної четвертої ланки цього водогону, який повинен буде закрити проблеми водопостачання Зеленодольської громади і Апостоловської громади. Там є складна ситуація з неплатежами, тому що сьогодні слід розуміти, що вода – це вартість електроенергії. Тому що воду треба подати, накачати.
Ну, там і непроста ситуація з водою.
І з водою теж. Тому я думаю, що на цьому тижні це питання буде вирішено. Вирішується питання і обласна військова адміністрація, і ДТЕК, і місто, і громади. І я впевнений, що проблема буде рішена, буде запущена ця ланка на цьому тижні, і Апостолово і Зеленодольськ також будуть з водою.
Ну, це добре. Якщо так станеться. Ще одне болюче питання – компенсація жителям громад, постраждалим від російського обстрілу. Урядова програма єВідновлення змінила алгоритм цієї компенсації. Що тепер треба робити потерпілим, як зараз працює цей механізм і якщо, звичайно, він працює.
Дивіться, він працює, окрім цього, запрацював ще реєстр збитків. Це електронна система, куди можна подати інформацію про те, які в тебе збитки, для того, щоб це було зафіксовано і людина отримала свої компенсації. Це все можна зайти на сайт, з цього приводу дуже багато що розписано. Слід розуміти одну річ. Якщо ми кажемо сьогодні про Дніпропетровщину, то фактично у нас десь приблизно 19 900 різних будівель і різної інфраструктури станом на сьогоднішній день зруйновано ворогом. Найбільше на початку війни був постраждалим це Криворізький район. Після того, як почалися обстріли Нікополя і Нікопольського району, на жаль, Нікополь і Нікопольський район стали нашим, скажімо так, районом номер один по руйнуванням. І на третьому місці знаходиться Синельниківський район і Дніпровський район, тому що туди найбільша також була кількість різних атак ракетами, дронами тощо. Тому реєстр працює, заходьте, там все зрозуміло, там є інструкції, там можна подати цю форму і отримати компенсацію щодо виплат.
Компенсацію виплачують?
Виплачують. Можливо, не так швидко, як би хотілося людям, але виплачують. І слід зрозуміти, якщо ви це не подасте, то виплат тоді взагалі не буде. Але максимально спрощено.
Ну, це зараз стало краще з цією програмою, ніж було раніше.
Так, повністю.
Ще одно про бізнес. Тарифи ростуть, все гучніше чутно про підвищення податків. Що в таких умовах робити бізнесу? Що роблять обласні депутати для того, щоб полегшити підприємцям тарифне та фіскальне навантаження? Я бачив вас днями на якомусь там форумі бізнесовому.
Це був не бізнес-форум, це був форум з громадами, з бізнесом, з волонтерами Кривого Рогу і Криворізького району, який відбувся зовсім недавно, на якому ми була і пані Шуляк, голова партії «Слуга народу», були народні депутати, які представляють Криворізький район, і відверта була розмова стосовно.
А, це ваше партійне було?
Це не тільки партійна, були запрошені громади, були запрошені бізнесмени для того, щоб почути, яка ситуація сьогодні, які у нас є руйнування, які виклики сьогодні стоять, не тільки вода, а які заходи сьогодні робить держава для того, щоб підтримати людей. Наприклад, по енергетиці уряд сьогодні спростив для бізнесу ввоз електрообладнання, газотурбінні генератори і так далі. Нема ПДВ, нема мито. Для людей сьогодні є програми, які 480 тисяч гривень, це 19 банків сьогодні. Ми про це неодноразово казали, і цим треба користуватися, звертатися в Ощадбанк, Приватбанк. Є програми, коли ви можете під 0%, підкреслю, під 0% взяти кошти у держави для того, щоб у себе вдома поставити ту чи іншу систему, яка буде, якщо будуть, не дай Бог, будуть блекаути, щоб ви там 6, 8, 10 годин були зі світлом. Так само такі програми є для громад, такі програми є для ОСББ. Я знаю, що в Дніпрі, в Кривому Розі ОСББ вже залучають ці кошти, в себе на будинках будують там сонячні станції, таке інше. Це буде працювати насосна група, тобто буде вода, це буде працювати газові станок, газ буде і будуть працювати ліфти. Зрозуміло, тобто в тебе вода, тепло вже буде в домі. Це дуже важливо на сьогоднішній день. І ці програми є, це зробив сьогодні уряд для того, щоб вирішити ту проблему, яку нам створює Російська Федерація, тому що своїми ударами вони роблять все, щоб українцям жилось, вибачте, якомога гірше без електроенергії.
Ну так, <clears throat> що стосується ввозу електрообладнання, ви казали без ПДВ, там, я бачив, як президент підписував цей Закон, але ж нема механізму реалізації цього закону.
Я думаю, з цього приводу, якщо є така інформація, то слід її надати нам. Ми звернемося тут же до Кабміну для того, щоб роз'яснив, як це працює. Якщо потрібно якийсь там підзаконний акт або якусь постанову Кабміна, то вона вже є або буде, або готується для того, тому що ми йдемо до опалювального сезону і розуміємо, що для електроенергії бізнес підтримати можна, ну, можливо, тільки таким шляхом, і це величезні гроші, які сьогодні держава виділяє для того, щоб люди підтримали.
Ну, це потрібно зробити. Ну, це необхідно, але ж таможня, вона продовжує
Якщо, ну, я вам скажу,
робити так же, як і робила раніше.
ну, на жаль, на рівні обласної ради це питання не вирішується.
Ні, не вирішується.
Да. Якщо казати про наших бізнесменів, то я хочу тільки їм подякувати, їм та їхнім колективам за ту стійкість, яку вони демонструють сьогодні під час війни. Я думаю, що багато, якщо б в такій ситуації були іностранні компанії, вони вже всі закрилися і, скажімо так, подавали б заявки на закриття бізнесу або на те, щоб їм там щось десь компенсували.
Ні, наші живучі, так просто не він.
Наші найкращі бізнесмени працюють і розуміємо виклики, які сьогодні стоять стосовно там і по мобілізації, і таке інше, але бізнес працює, сплачує податки. Ми це бачимо, тому що потім ми ці кошти платників податків розподіляємо для того, щоб і ми, і міста, для того, щоб люди могли жити.
Ні, ну, це важливо, дуже важливо. Ще одне питання. В Україні в області закінчується, чи в розпалі жнива. Що вже сьогодні можна сказати про врожай цього року і як йдуть справи з його реалізацією? Минулого року були великі проблеми з цим.
Ну, давайте перше. Ми в лідерах по виробництву аграрної продукції. А у нас понад там десь приблизно там 2 мільйони га земель, які засіяні або там пшеницею, або іншими культурами. На сьогоднішній день десь вже приблизно на початок місяця було 550 га вже скошено. Щодо реалізації продукції, завдяки президенту, завдяки Збройним силам було зроблено все, щоб запрацював зерновий коридор. Чому це важливо? Мало на хто це звертає увагу, але 95% всієї продукції аграрної, яка реалізується нашою державою, вони йдуть морським коридором. Чому? Ми всі пам'ятаємо, як поляки блокували кордон, а це гроші, в тому числі гроші, які заходять в державний бюджет, із яких люди отримують заробітну плату, і саме головне, ці кошти йдуть на наші Збройні Сили України.
Ну так.
Тому президент зробив все для того, щоб цей коридор запрацював. І він працює, і сьогодні я знаю, що наші аграрії можуть вільно продавати хліб, який вони виростили. Я думаю, що я спілкувався з аграріями крупними, вони кажуть, що у нас є проблема і з засухами, і є ж проблема була з тим, що не було дождів, тому трошечки підсіли врожай, але не повинно бути менше, ніж в тому році.
Ну, так.
Тому голод нам не грозить.
Вже понад тиждень в соцмережах тривають суперечки відносно чергового перейменування.
Є термін.
До якого? Який термін, який встановлений законом про деколонізацію? Ці терміни, коли органи місцевого самоврядування повинні були розглянути перейменування тих чи інших топонімів. Це викликало, я скажу про нашу область, я не буду казати про Одесу, ми це читали, це викликало багато різних запитань.
Ні,
Що призвело далі? Далі, коли підійшов термін, і ці норми закону не були виконані органами місцевого самоврядування, обласною військовою адміністрацією, відповідно до закону, а у обласної військової адміністрації зовсім немає, скажімо так, термінів або нема, не зазначено те, що повинні бути якісь громадські обговорення і так далі. Вони просто повинні автоматично виконати норму закону. А в мене тут виникло, і вони виконали, підписав голова обласної військової адміністрації відповідне розпорядження за тими пропозиціями, які надійшли від Інституту нацпам'яті, від комітету щодо перейменувань тих чи інших вулиць, якщо це не зробило місто або громада. Справді, на мою думку, Комітет Верховної Ради, підкомітет відповідний, повинен був просто прийняти ту чи іншу постанову для того, щоб, на мою особливу думку, чи треба декомунізувати? Треба. Чи треба відходити? Треба. Але коли ми сьогодні воюємо, коли йде війна, скажімо так, деякі назви, наприклад, буде завтра перейменовано Павлоград або Синельниково, для прикладу. Це допоможе нам у війні? Ні, це може викликати тільки обурення людей, і це, скажімо так, не буде працювати сьогодні на єдність. Тому деякі питання, я думаю, що Комітет Верховної Ради міг би зі своєї сторони продовжити термін цих громадських обговорень, продовжити термін перейменування, і це б не викликало б жодних потім, скажімо так, суперечок в соціальних мережах.
він цього не робить.
На жаль, він цього не зробив. Але я знаю, що велика кількість, скажімо так, непроголосованих постанов щодо перейменувань того чи іншого населеного пункту, вони лежать в Верховній Раді і просто не виносяться в зал, не голосуються. Але це не вирішує проблему глобально.
Ні.
Або голосуємо і виносимо, або даємо ще термін, в якому зазначаємо, що якщо громада не вибере, що і як там, не проведе громадське обговорення, то буде перейменування на таке. Я думаю, що це би зняло б левову частку питань і зняло б в тому число, зняло би там критику і додало би єдності нашим людям.
Безумовно.
А питання, що щось там ОВА або десь перейменували, такого немає. Ну, у них не прописано, що вони повинні проводити обговорення. Вони повинні виконати. Прийшло, підписали і направили. Все, крапка.
А ми повинні виконати формат програми нашої зустрічі сьогоднішньої. Тому закінчуємо. Я дякую вам за інформацію, за бесіду.
Я вам дякую.
Ну, на все добре.
Слава Україні! Разом до перемоги!
Так.